Любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Чудове бабине літо, неймовірне сонечко. Тільки потрібно вийти на вулицю Кобилянську в любу годину часу, в 8 ранку, в 9, в 10, в 12. І це привіт, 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 привіт. Як я люблю Київ і Львів, але ж такого там немає і апріорі, ну принаймні для нас, для чернівчан, буковинців, бути не може. Прапор України, колишня Берізка, тепер Нива Маркет, до речі, ціни більш прийнятні. Я тут часто купую собі різні наїдочки. А знову ж таки хочу сказати, біжу до Шкрібляка в центр, Буковинський центр культури і мистецтва за адресою Гакманда 1А, там чудова буде імпреза. І що казати? Хіба я можу прийти вчасно? На кожному кроці зустрічі. Мене зараз знімкує наша неймовірна Кароліна Житару, дівчинка, леді, яку просто не потрібно нікому представляти, принаймні на Буковині. Наша красунечка. І це ще не все. Друга частина марлезонського балету. Мої подружки улюблені. Так, пані Людочка Кудрявцева, це матуся моєї подружки Оленки і її сестричка. Представте, Ларисочка.
Лариса. Лариса.
Це я присяду поруч, дівчатка, я так буду вас називати.
Так, будь ласка.
Да.
Дуже приємно.
Неймовірні, неймовірні, трошки, може, ближче, щоб нас було видно. Ви знаєте, хоча Лена, донька пані Людочки, це моя подружка, ми ровесниці, і наші з Леною діти, ваші онуки товаришували і проводили життя. Ми сусіди всі разом, да?
Так, ми всі живемо тут.
Але ми дівчатка-дівчатка, чернівецькі дівчатка. І наскільки я завжди рада бачити Ларису і Людмилу в Чернівцях, такі красуні. І це... Кажіть, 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 кажіть.
Та що казати, які там красуні?
Так, не починайте.
Ну, ні, не треба. Да.
Ларисочка, пару слів.
Да, були красуні, але з часом все минає, але ми дуже любимо наше місто, нашу Кобилянську, наших всіх друзів. Тут ми народилися, ми прожили тут все життя, і найкращого міста просто немає.
Правда же?
Просто немає. І таких людей немає гарних, як наша Саме найкраще, саме завжди красива, завжди охайна, привітна, чудова людина.
Дякую, дякую, мої хороші. Ви знаєте, Дякую.
Чудово.
І Людочка, і Лариса на протязі свого життя займали досить високі посади. Ми не будемо про це казати, але це зрозуміло апріорі. Але це покоління, ну, я рахую, так само, як і Лев Борисович Фельдман, це чернівчани, правда? Ми завжди з Левом Борисовичем кажемо чернівчани, люди з міста А, які тут народилися, які тут жили в будь-який час і які ні з яких причин ніколи звідси не поїдуть, правда же?
Ніколи.
Правда?
Ні, я от минулого року була в Німеччині, 1,5 місяці погуляла, подивилася, чудовий край, там гори, дуже подібний на Трускавець, але я йшла і розуміла, тихо-тихо, розумію, що ці листочки – це не мої.
Це не моя.
Не Чернівці, не Буковина.
Ні, не Чернівці. Дуже велика ностальгія. Звичайно, я не збиралась повертати, тобто там бути. Я повернулася.
Там син, да, родина.
Да, там не син, там його дітки.
Дітки, онуки.
Дітки, да. А син один і другий у нас військові, так.
Київ.
Так що найкращого міста взагалі немає. Просто чудово.
Ну, от
Маленький, гарненький городок, такой любимый, такой хороший.
до серця, до серця. Я дуже добре пам'ятаю, як Людочка, а коли Олешка мій був маленький ще, а ми просто на одній вулиці Пушкіна і Макс, і молодший онук Кирюха, всі бігали по Пушкіна, ми тусили, ми з Ленкою їх пасли. І Людочка Лихні каже: я був у Макса і Кирила бабусі. Боже, які смачні пиріжки! А ще я хочу розповісти одну історію, знову ж таки, чернівецьку, коли почалося повномасштабне вторгнення, і всі просто через Чернівці їхали туди на кордон, люди, яких ми не знали. Я була з першого дня в волонтерському штабі, і мені передзвонили мої знайомі з Сполучених Штатів Америки і кажуть: Оксана, через Чернівці будуть їхати наші друзі з Дніпра. Він на інвалідному возику, спинальник, це дуже чудові люди з Дніпра. Чи можеш десь ти на першому поверсі дати переночувати? В мене другий поверх, всі друзі, ну тобто це війна, все зайнято, був повний аншлаг. І я згадала, знаєте, це саме по-чернівецьки. Я до Ленки Кудрявцевої, до усіх, Лена, хтось, а потім згадала, що бабуся на Маяковського, мені навіть не вимовляється бабуся, Людочка на першому поверсі. Я заходжу, Люда каже, так, ну в мене приїздять теж. І ми просто пішли в будь-яке подвір'я по Маяковського до дівчинки, яка взагалі мене ніколи не знала, я її ніколи не знала. І вони надали прихисток оцій родині з Дніпра, які по цей день вдячні за це. Ось такі ми чернівчани. Ці легенди про нашу толерантність, про нашу щирість, про барвистість, про естетику, вони не випадкові, це все життя. Ну що, будемо закінчувати. Кароліночка, я тобі дуже дякую. Фотки. Хочеш, я тебе познімкую до кадру? Ні, іншим разом. З любов'ю до вас, ваші Людочка Кудрявцева, Ларисочка, Лариса і
Люда, так, і Лариса. Дуже, дуже приємно, дуже приємно, раді вам.
це історичне.
Вдячні, вдячні.
Я спізнююся, але я це роблю свідомо, тому що це ж наша історія, наше життя. І ваша Oksana Demyanishina. Па-па!
Пока-пока. Пока-пока.